Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику одинадцятого та дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. одинадцятого та дванадцятого жовтня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Це час завершення четвертої фази та попереду сонячне затемнення. дванадцятого жовтня о двадцять першій годині вечора розпочинається стресовий період Гекати. Тому можна тільки в теплицях посіяти насіння сидератів і висаджувати квіткову розсаду одинадцятого жовтня всю добу та дванадцятого жовтня тільки у світлу частину дня. І все. Ефективними будуть поливи та підживлення. Підживлення проводимо тільки сімдесят процентів від того, що вказано в інструкції до даного добрива. Не можна в ці дні в Діві обрізати сад та не можна проводити зелені операції. одинадцятого та дванадцятого жовтня несприятливі дні для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас короткий сьогодні ранковий випуск. Зустрінемося ввечері. А зараз бажаємо вам усіляких гараздів, гарного вам дня, успіхів у всіх ваших справах. На все добре, бувайте здорові!